М'які іграшки за мотивами картин Марії Примаченко. Такі роботи представила художниця Олена Панчук у Хмельницькій обласній бібліотеці для дітей імені Шевченка. Їх майстриня створює власноруч.
Я роблю цю виставку у дитячій бібліотеці, тому що, по суті, починала перші майстер-класи саме тут. І це дуже символічно для мене. Мені подобається в таких іграшках от, або бархат, або штучна замша.
Ці іграшки можна знайти в книгах, які є у нас в бібліотеці, героїв іграшок можна знайти в книгах. І таким чином дітям можна розповідати про наше українське мистецтво.
А ще майстриня надає об'єму персонажам з українських казок та мультфільмів.
Це з вечірньої колиханки. І коли була заставка на «Добраніч, діти», щука саме з цієї заставочки, ще єдиноріжка. Далі це герої мультиків «Жив був пес», це поки що тільки пес і, пес і вовк. Далі буде ще кіт, якому наступили на хвіст, такий кричащий, це теж буде дуже смішно і весело. І лисичка, вона героїня багатьох українських казок.
Виготовляти м'які іграшки Олена Панчук розпочала із початком повномасштабної війни, адже, говорить, вони дарують дітям відчуття затишку та безпеки.
Хотілося більше якоїсь м'якості, тактильності, дитинства, безпеки. Оце відчуття дитинства і безпеки, напевно, зараз найбільше резонує. Я намагалась зробити їх різнофактурними, м'якенькими, щоб вони були обнімашними. Ну, щось по типу цієї собаки-обнімаки терапевтичної, тільки української іграшки. Плюс ще йде такий спогад про дитинство. Багато українців за кордоном, багато українців в територіях, де зараз ідуть бойові дії, навіть там замовляють іграшки.
Ознайомитись із виставкою у книгозбірні можна протягом місяця. Ірина Муляр, Володимир Щуренко. Новини міста.